Вітаю вас, друзі! Владімір Путін приїхав у ростовський цирк, точніше, у штаб Південного військового округу у Ростові, який раніше захоплював Пригожин. Оця поїздка, вона демонстративна. Владімір Путін хоче переконати росіян у тому, що він справді верховний головнокомандувач і що він керує так званою спецоперацією, а усе за планом.
Динамика положительная. Все развивается в рамках плана Министерства обороны, Генерального штаба.
Але у цей самий час вже кремлівські пропагандисти починають розганяти зраду всередині так званої Росії.
Складывается впечатление, что Россия снова потерялась во времени и пространстве.
Останніми тижнями вони максимально нагнітають і розповідають, що у так званій Росії вже настає катастрофа.
Я вновь про смертельную катастрофу. Это самая настоящая, согласитесь, катастрофа.
На думку пропагандиста, причин у катастрофи багато, але ключова – це те, що російська влада, виявляється, бреше собі та росіянам.
Господа, может, хватит, вот, мягко говоря, чтобы не выпадать из зоны русского литературного, заниматься ложью и самообманом?
І це дуже цікава ситуація, тому що критикувати Владіміра Путіна та його команду почали не якісь там умовні російські опозиціонери, а саме кремлівські пропагандисти. Оцього пропагандиста звати Юрій Пронько. Він працює на російському телеканалі «Царьград», і турбують його дуже багато різних проблем, починаючи із нелегальних мігрантів
Чем дальше, тем больше Россия становится нерусским государством.
Давайте о хорошем поговорим.
Вымирают целые области России.
і завершуючи та практично усім. Він прямо каже, що російські політичні еліти – це слабка ланка.
Российская так называемая элита – это слабое звено нашего государства.
Згадуючи події двадцять четвертого червня, коли Пригожин намагався у так званій Росії організувати державний переворот, пропагандист звинувачує свої ж російські еліти у тому, що вони усі потікали.
Они струсили и засуетились. Некоторые даже сбежали.
То, что Москву бы мы не сдали, это абсолютно точно.
Але окремо він любить критикувати Владіміра Путіна та його команду за економічну політику. Ось, наприклад, про санкції, які виявляються ефективні.
О том, что, дескать, русофобские санкции не работают. Работают, к сожалению. И еще как работают.
Санкції і справді ефективні, хоча і далеко недостатньо, але Владімір Путін вже не раз казав, що вони ні на що не впливають.
Но какие санкции? Ясно, что не получилось. Как говорил Марк Твен, слухи о моей смерти сильно преувеличены.
Оцей пропагандист у своїх виступах не згадує ім'я Владіміра Путіна, але, судячи із того, що він каже, очевидно, він тільки і саме його має на увазі.
Заменили доллар на юань.
И назвали это дедолларизацией.
Юань дедолларизации российской экономики.
Прикрутили шильдик к китайскому авто и назвали это импортозамещением.
Переходить к импортозамещению там-то, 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 где мы раньше об этом и не думали. Вот это вот.
Это самая настоящая, согласитесь, катастрофа.
Роками оцей пропагандист не критикував політику Владіміра Путіна, а усіляко її підтримував, а от протягом останніх тижнів почав і дуже-дуже активно.
Долги граждан только перед банками уже составляют несколько десятков триллионов рублей.
Напевно, він усе це просто узяв та й вигадав, тому що Владімір Путін казав, що санкції і економічний тиск на так звану Росію насправді так званій Росії тільки допомагають.
Прошлый год пошел только на пользу, с учетом того, что мы стали гораздо более суверенными.
В их рапортах одни успехи.
Те саме стосується і обговорення російської демографічної ситуації. Пропагандист знову сперечається із Владіміром Путіним.
Нет, власти пора уже признать свой провал в демографической политике.
Наблюдается уже достаточно долго рост численности постоянного населения.
В стране сегодня наблюдается очевидная безнадега.
Та невже, і з чим же це може бути пов'язане?
Добавьте к этому рекордные показатели по смертности, особенно мужской.
Дуже складно здогадатися, із чим же може бути пов'язана висока чоловіча смертність серед росіян, але нічого, зате ж он хоч зарплати, наче як у росіян, ростуть.
Доходы в России падают с две тысячи тринадцатого года.
Реальные заработные платы впервые с две тысячи восемнадцатого года выросли двузначными темпами.
Ну, для росіян це не проблема, вони то потерплять, вони вміють терпіти. Головне, що у них стабільність.
Мы с вами обсудим сегодня некоторые вопросы укрепления внутренней стабильности.
Что же за стабильность такая построена в современной России, что люди предпочитают покинуть родину, свалить из России?
Коротше, друзі, оцей пропагандист узяв і почав сперечатися із практично усім, що каже Владімір Путін або навіть Лукашенко.
Бегут не только гениальные, но и обычные российские граждане. Вот вдумайтесь.
Ну хорошо, пусть убежали, ну тридцать тысяч, ну пятьдесят тысяч, ну пусть бегут.
І останніми тижнями він усе більше і більше нагнітає паніку серед росіян з абсолютно усіх питань, особливо з економічних.
Девальвация сделала рубль одной из самых худших валют в мире.
При тому, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в перший день повномасштабного вторгнення, коли рубль також почав падати, цей самий пропагандист казав, що ну це нормально, нічого страшного не відбувається.
Рынок отыгрывает происходящее, и, как это не цинично прозвучит, это нормальное явление, не стоит истерить. А рано или поздно ситуация стабилизируется.
Проте тепер його риторика змінилась на діаметрально протилежну, і він фактично росіянам розповідає, що усі роки правління Владіміра Путіна для так званої Росії стали невдалими і взагалі мало не катастрофою.
Любые рассуждения про стабильность приводили к одному результату – обрушению.
За четверть века ничего не изменилось в этом плане.
Прогнози у нього взагалі невтішні. Він каже, що так звана Росія вимирає, у той час, як Владімір Путін розповідає, що усе під контролем.
Россия вымирает, но нам продолжают рапортовать про успехи, про проблемы за бугром.
По плану. Что касается родителя номер один, родителя номер два.
І поки у так званій Росії, як він каже, катастрофа, усе валиться, рубль обвалився, росіяни тікають із країни і біднішають, у Владіміра Путіна, звісно, усе тільки за планом.
В кабинетах власти тише благодать, у них все нормально. У них вообще ничего не изменилось.
По плану.
Як я вже казав раніше, оцей пропагандист казав діаметрально протилежні речі, але протягом останніх тижнів різко змінив свою риторику. І не майте ілюзій, він так само підтримує війну проти України, як і усі інші російські пропагандисти. Зміна риторики на цьому пропагандистському телеканалі сталася після невдалої спроби бунту Пригожина і посилилась після того, як було заарештовано Гіркіна. Власником телеканалу «Царьград» є російський олігарх Малофєєв, який був досить наближеним до Владіміра Путіна. Але двадцять четвертого червня під час спроби бунту Пригожина він фактично почав звинувачувати разом із Пригожиним Шойгу у усіх провалах.
И не ЧВК «Вагнер» виновата в отходах от Киева, Чернигова, Сум, Харькова, сдачи Херсона. И не ЧВК «Вагнер» виновата в снарядном голоде.
Російський олігарх Малофєєв був причетний до агресії проти України іще із дві тисячі чотирнадцятого року. Він також фінансував дуже багато російської агентури на території України, а деякий час тому його навіть наче як намагалися на Росії підірвати. На жаль, невдало. І ще одна деталь, яка допоможе краще зрозуміти, що відбувається. Саме олігарх Малофєєв фінансував діяльність Гіркіна свого часу.
Свободу Стрелкову! Свободу Игорю Стрелкову! Свободу Стрелкову!
Зараз же, вочевидь, цей олігарх перейшов у опозицію до Владіміра Путіна, і це дуже і дуже цікаво і вкотре підтверджує, що всередині так званих російських еліт є дуже серйозні протиріччя.
Мы видим большую внутриэлитную борьбу. Внутри элиты идет очень большая борьба этих бульдогов под ковром. И борьба за власть идет.
І чим більше у так званої Росії буде проблем, зокрема на фронті, тим швидше ці процеси всередині російських еліт будуть відбуватися, тим більше росіяни будуть боротися проти росіян. Але для цього ми ще маємо дуже багато попрацювати, зокрема забезпечуючи українське військо. Для того, щоб так звана Росія почала сипатись, щоби росіяни вбивали росіян під час громадянської війни і сама так звана Російська Федерація розвалилась, потрібна українська перемога. Це цілком реально, друзі, хоча й буде дуже й дуже важко. І тому я вас закликаю, як завжди, не припиняйте допомагати силам оборони України. Зараз це найважливіше.